Друзі, привіт! Всіх з Новим роком! Ось якраз займаюся зараз розбором мотоблока, підготовка до подальшого його переобладнання. Хочу вам показати один такий важливий момент. Як бачите, три паски вчіплено, як я завжди кажу, це маркетинговий трюк, не більше. Ось дивіться, як ці три паски сидять в своїх профілях. Крайній нормально, середній викручений. Подивіться, як його покрутило. Бачите, він виліз з свого профіля. А останній, ну або перший від коробки, він взагалі повністю в профіль не стає. Чого не стає? Тому що тут от бруду стільки набилося, що він його витискає, цей пасок, з свого профіля, з свого струмка. Ось дивіться. Бачите, скільки напресовано тут землі. А тепер уявіть картину, якщо переробити цей мотоблок і поставити на чулок піввісі проміжний шків, а проміжний шків потрібно ставити такий, як шків на маховику. Для передачі крутного моменту, щоб нічого не змінилося і по швидкості, і по тязі. Але ми цього фізично не зможемо зробити. Тому що туди шків такий не стане. Потрібно робити більший. Для того, щоб чулок можна було цим шківом обхватити. А тепер ситуація. Якщо верхній шків так набило брудом, то нижній шків наб'є брудом ще скоріше. І ці паски буде вивертати отак. В нього геометрія вже зруйнована абсолютно. Його вже потрібно викидати. І ці паски буде вивертати постійно. Тому я проти монтування проміжного шківа сюди вниз. А якщо вже його монтують, то потрібно робити ще якийсь кожух, якийсь захист. Хоча б знизу, для того, щоб хоч трішки заблокувати доступ абразивних оцих от відкладень до того струмка шківа. І мені здається, що кліренс зменшиться ще більше, тому що між коробкою і поверхнею у нас максимум це 21 см. А якщо поставити сюди проміжний шків, ну, можливо, воно так і залишиться, можливо, буде ще менше. Тобто він стане самою нижньою точкою в мототракторі. Ось так. Але саме головне, що я вам хотів показати, це от таку от картину, яка у вас буде постійно. Це моя особиста думка, що може бути з проміжним шківом.
І ще один момент. Я ставлю на свої мототрактори один пасок. Зазвичай, як правило, я ставлю в перший струмок для того, щоб зменшити на радіальне навантаження, що на первинний вал КПП, що на колінвал, на підшипник колінвала, коли пасок не віддалений, а якнайближче знаходиться, навантаження саме мінімальне, яке може бути в цьому випадку. А якщо ставлять три паски, ви їх ніколи в житті не натягнете рівномірно. Тому що, яка б не була маркировка однакова на пасках, все одно по практиці, я вже в цьому переконався не один раз, по практиці всі паски різної довжини. От, хоча пише на пасках однакову калібровку, однакову довжину внутрішнього кола, зовнішнього кола. Ви ніколи не натягнете рівномірно не то, що три паски, а й два паски. І тому ми бачимо таку картину. Коли йде одного паска перенатяг, в іншого взагалі він прослаблений. Він своїм прослабленням туди і доступ цього абразиву дає. Ну, а середній пасок то взагалі, бачите, який. Ви не натягнете рівномірно. Всім добра. Аналізуйте. От. Перш за все, щоб обирати якусь концепцію стосовно переобладнання мотоблока, добре подумайте, яка з них для вас найбільш, ну, яка найкраще підійде. От, і не слухайте там гори майстрів, є такі, які там б'ють себе в груди і кажуть, та я там 1000 мотоблоків переробив, 20 років я вже їх переробляю. Я думаю, ви здогадались, про кого я говорю. От, спочатку шукайте людей, які користуються мотоблоками різних моделей. Спитайте, які є недоліки, які є плюси, а потім вже якусь загальну картину співставте, от, по їхніх відгуках і, можливо, ви щось для себе оберете. Ось так. Всіх ще раз з Новим роком. Бажаю вам терпіння в цьому новому році, швидкої перемоги, оптимізму, ну і крепкого здоров'я. Всім добра.